Ми на об'єкті в Овручі. У нас тут стоїть 25 кВт геотермальний тепловий насос Heliotherm з модуляцією, з активним охолодженням для ось цього будинку. Тут на низькій глибині граніт і у нас первинний контур. Я не пам'ятаю скільки, якщо чесно, тому що 2 роки назад ще перед війною ми почали буритись. Іде звідти скважини по 40 метрів. Ось. І до самого входу в топкову. Йдемте подивимося топкову. Клінінга ще не було. Ось наш тепловий насос. Традиційна схема, буферна ємність, яка нагрівається взимку, охолоджується влітку. Ще одна буферна ємність під технічну воду, яка проточним нагрівом системою Fresh нагрівається, подається в систему. В принципі, на цьому об'єкті ми комплекс робили повністю ВК-ВК, тобто теплопідлога, радіатори, охолодження, система проточно-витяжної вентиляції. Ось одна перша установка на цоколь на перший поверх і невеличка на другий поверх стоїть. Ну і насосні групи, роздача теплоносія, холодоносія по будинку. Також систему фільтрації ми поставили, водяну скважину зробили. Також з модулюючим інверторним насосом Grundfos, який сам підтримує тиск в системі незалежно від кількості споживачів. Приїхали на здачу об'єкту. В принципі, нічого нового, але незважаючи на війну, потрішки люди рухаються. Традиційно, ну, з того, що видно, компресор, чотирьохходовий клапан на реверсивну роботу на охолодження, ЄРВ електричний, регулюючий клапан 1 та другий. Там два теплообмінника, вапорович, конденсатор. Ще додатковий теплообмінник для додаткового збору тепла. Підключення живлення трьох фаз для компресора. 220 для мозгів. Електромагнітний пускач для запуску компресора, який подає напругу на інвертор. Сам інвертор стоїть з цієї сторони, буде краще видно, ось він.
Безпосередньо плата управління. Це плата, яка управляє інвертором. До неї блок живлення на 24 вольта. Це модем віддаленого доступу, також до нього блок живлення на 24 вольта і можливість підключення до розумного будинку через протокол Modbus KNX. Насос первинного контуру Grundfos серії Geo, насос вторинного контуру. Обидва модулюючі частотні. Тепловий насос в залежності від його потужності в даний момент підтримує дельту по первинному контуру, тобто керує цими швидкостями цих насосів, і дельту по вторинному контуру. Ну і триходовий клапан з приводом, який працює то на одну ємність, то на другу ємність, в залежності від задачі.